Організувала виставку робіт учнів та вчителів трудового навчання загальноосвітніх закладів міста методист міського методичного центру Ірина Філіпович.
З десятого квітня цього року розпочала роботу творча майстерня вчителів трудового навчання. В цій майстерні взяли участь як вчителі технічної, так і обслуговуючої праці. Під час роботи майстерні були проведені майстер-класи, уроки обміну досвіду, різні напрацювання. Ось який підсумок роботи творчої майстерні ми представляємо, ми відкриваємо виставку для учнів та вчителів трудового навчання, в якій беруть участь усі школи міста Калуша.
На презентацію прийшли школярі, їх наставники, представники управління освіти. Відкрила виставку директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо. Детальніше про представлені роботи, а саме вироби із дерева, гофрованого паперу, ажурне випилювання та про інше розповів куратор виставки Артур Єфремов. Зараз у школах на уроках трудового навчання діти навчаються за модульною системою. Кожен учитель обирає напрямок, за яким працює з дітьми, наприклад, вишивка бісером чи стрічками, яка останнім часом є популярною. Відновлюються також і призабуті види мистецтва.
Передивившись експозицію виставки, забуваєш про ті турботи, забуваєш про ті клопоти, з якими сюди спішилося, а просто дійсно торкаєшся до прекрасного, торкаєшся до мистецтва. І дякуючи педагогам, які зуміли зібрати в одній арт-галереї ці роботи, дякуючи тому, що в нас все-таки впродовж тижня ми будемо мати можливість як калушани і маленькі калушани передивитися цю виставку, то я думаю, що у вільну хвилину хтось знайде своє захоплення і теж розпочне своїми руками творити прекрасне.
Кожна школа представила на виставку свої роботи – різнобарвні картини, різнокольорові вишивки – все це милує око. Взагалі тематика різна, яка й відповідає назві виставки – від розмаїтості до досконалої гармонії. Умілі руки дітей та їх наставників зуміли відтворити прекрасні речі. Найбільше представлено ікон, вишитих бісером, а ще є куточок для малечі, м'які іграшки, дитячий одяг, а також відтворено старовинні речі. Виставка триватиме до двадцять третього квітня, а вже наступного дня, двадцять четвертого квітня, у виставковій залі міста відбудеться відкриття виставки на великодню тематику.